От Ватикан. Що хочуть вони знайти в Україні? Якісь закриті цінності вони шукають. Цінності, які закриті. Понимаєш, от карта последня йде карта розвала. Тобто система може розвалитися їхня. Тобто сила їхня за счет денег падає. Дело в тому, що це все одно теж не вічне і не безконечне. Ну, я б сказала по карті, понимаєш, все це якби забрати до себе. Дело в тому, що оце все впирається чогось карта перемоги нашої. Так, доброго дня, любенькі, дорогенькі. Новий мікрофон. А ну, подивимося, як звук, як запише відео. Бо вроді трошки пробувала, воно дуже кричить. Чи так кажеться? Ну, подивимося. Як ваші діла, як ваші справи, як ви поживаєте? Всіх люблю, всіх обнімаю. Всім велике дякую за підписки. Давайте доб'ємо в Телеграмі, щоб за 1000 перейшло, бо то добиваємо, то уменьшається. То увеличується, то уменьшається. Давайте трошки піднажмемося і зробимо приємне. І на другий канал, там теж, мабуть, 30 чоловік не вистачає до 3000. А ну, хто там по-доброму настроєний, підпишіться, щоб хоч було 3000. Да, буде приємно. Так, все це сказала. Лічні розклади ви вже знаєте, понімаєте, що пишемо тільки на Viber, не пишемо цілі розкази, цілі поеми. Ви мене спитали за розклад, якщо я вам відповіла, тоді все далі продовжується. Тобто, ви розумієте, ви вже знаєте за лічні розклади. Сьогодні багато там ви писали під якимсь відео, чи під одним, чи під багатьма відео. Подивитися от Ватикан. Що в Лаврі Київській шукає і що робить Ватикан. От самі мені інтересно подивитися, от що дійсно там шукають, що там вони хочуть і чим так їх притягує лавра наша українська, на українській землі, яка стоїть. Тільки що там борщ варю і чую, там, де Золкін канал, розказує якийсь з Білорусі, інтерв'ю бере в нього Дмитро, що як цей, як він, Боже, сопляк сопляком. Ну, які вони наблотикані, які вони дільні, як вони прям. Це ужас, це ужас. Де вони, звідкиля вони, звідкиля вони? Це з Білорусі. Він, ну, за Росію воював. Звідкиля вони вилазять, хто їх родить, хто їх воспитує, хто. Як за свою маму, не треба її трогати, не треба ніякі вопроси задавати. Це ви нарушаєте якісь там закони, гражданська людина, ви зайдете, він просто задає вопрос, як ви відноситеся до війни.
А стріляти, вбивати, лізти, понімаєш, от дійсно, браття, браття. Тільки нас вони вважали дійсно такими якимись низькосортними браттями. Все позволено, все їм позволено, все їм можна, все вони можуть. Он сидить, чеше, прям як живий. Це пацан, якому 20 чи там 20 з хвостиком років, який приходив, який воював, який вже 11 місяців в плену сидить. І він чеше, а що? А що? І гроші собирав, і все складав, і нас не треба трогати, маму мою не треба трогати. Не треба їй такі провокаційні вопросы задавати. То есть, а вбивати треба. Приходити вбивати, ракетами Одесу закидати, Київ, Харків, всі остальні. Це треба. Це треба. Балакати не треба, так як і Ютуб. Десь лишнє слово, все. Забанили за цей, там штрафи наложили і до свидання. А війна, війна йде, воюють, б'ють, розбивають все, що можуть розбити. Так, як і треба. От тобі все. Ну це ж тобі те, що йому все дозволено. І він розуміє, що йому все дозволено. З його стадом отим. Все дозволено. Тому що накажемо його так, чуть-чуть, десь чимось. Вділа платок, бо голова мокра. Так що, дивіться, голова мокра, вділа платок та й все, бо з утра время є, а потім ще думаємо сьогодні повести котика, одрізати йому мужські діла, тому що ходить мевка, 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 і воно мучиться, і ми дивимося на це все. Ну, в общем, це ліричне вступлення. Давайте подивимося. От Ватикан, Лавра, подивимося, що вийде. Ну, от зніму, получиться, виложу відео, не получиться, значить не получиться. Тут нічого, тут трошки написала своє питання. От Ватикан. Що хоче, от що хоче цей папа, що хочуть вони знайти в Україні? Понятно, що для всього світу, я думаю так, що українська сила, те, що показують українці, українські військові, ну для всіх це, ну, як сказати, удивлення і дуже велике удивлення. Звідкиля ця сила, звідкиля це, ну, от, звідкиля ця от настойчивость от така, для багатьох це. Ватикан, не Ватикан, для багатьох, я думаю, це, ну, унікальна ситуація. От як українці в цій ситуації вони поступили і поступають, то можна шукати тут силу якусь. От що вони хочуть знайти? Загадка для багатьох, загадка в світі, як українці, де оці українці беруть цю силу і все. Я вам скажу, українська нація непереможна. Ніхто її ніколи не переможе. Навіть якби вони тут зайшли, вони тут би були, то все одно б українці б, ну, не покорилися і не подчинилися. Може, селами вивішували б, може, вистрілювали б селами.
Чи городами, чи селами, ну ніхто б не покорився. Той, хто дійсно українець, і той, хто розуміє, що і свобода йому дороже, чим всі ті, хто прийшли б. Да, в Україні велика сила. І оце це показало, от оця війна чи СВО їхнє показало дуже, що в Україні сила і, понімаєш, одного ложить, 10 на його місці появляється. Ну, це безсмертя і загадка, звісно, для Ватикана. Що шукають? Давайте подивимося, що вони шукають і що вони хочуть знайти. Давайте цими картами візьмемо зразу, а потім подивимося далі, що вони шукають. Якісь цінності шукають. Якісь закриті цінності вони шукають. Цінності, які закриті. От по цьому і по цьому по кольцу і по клітці, от цінності, які закриті були від них. От вони це хочуть знайти. Знайти з допомогою хитрості. Тобто за допомогою хитрості вони хочуть знайти. Ну в цьому поиску вони превращаються от в карту сущностей. Ну, тобто, наскільки це треба, наскільки це інтересно знайти, да, щось шукають, щось хочуть знайти, те, що раніше від них було закрите, на замки прям закрите. Ну, то ці ж монахи, оці папи, оце ж, оцей Ватикан, <clears throat> ось вони, <clears throat> ось воно й показує. Силу, силу. Ну, це одна, одна. І цим заморочення аж до болезни. Ну, от бачиш, от їхня система. Не знаю я там за Ватикан, то й що в них там происходить, як в них. Ну, я кажу те, що карта показує. От у них їхня система, вона може розвалитися. Тобто, яка ситуація, ну, от щось вже їх підкошує. Понимаешь, от карта последня йде карта розвала. Тобто система може розвалитися їхня. Їхня піраміда, їхня оце все, віра, оця вся, все, що це про них, воно може розвалитися. Тому що воно вроде є, але воно, понімаєш, воно як то силу. В один прекрасний момент воно потеряло силу. Воно зараз держиться на грошах, на клевері. Тобто оця їхня віра, оце все те, що Ватикан, оце все те, що папа, дуже багато денег туди вкладається, через що воно і держиться. Тобто сила їхня за счет денег падає. Дело в тому, що це все одно теж не вічне і не безконечне. І от щоб не розвалилося оце все їхнє не розвалилося, щоб не зайти в пустоту, непонятно. Люди щось тут шукають.
Щось шукають те, що для них закрите було. Через хитрость вони це шукають, через грязні руки вони це шукають. Ну, раніше вони, бачиш, раніше вони, ну, не могли дозволити собі, чи не було в них доступу до цього всього. А для України як це? Ну, давайте для України. От Україна, Ватикан, що вони хочуть і як воно падає. Опять же ж сила. Бачиш, карта силу. І тут та ж сама карта сили. І тут та сама карта сили. Ну, я б сказала по карті, понимаєш, все це не якби забрати до себе. Все це не те, що є в лаврі, треба забрати до себе. І от все це не воно шукається. Понимаєш, і через це ценне, ну, через оці цінності, через те, що вони вважають ценним для себе, ну, тут, бачиш, десятка пентаклів, тобто великі деньги, великі цінності. Именно матеріально вони оцінюються. Понимаєш, от вони через оце, через оці цінності вони можуть стати сильнішими. А для України як це? Ну, тут імператор должен сказати своє слово. Тут імператор должен сказати своє слово. Не імператриця, навіть це карта їм України. От імператор за Україну, і от те, що должно трохи изобилия, оце те, що в лаврі є, і воно принадлежить Україні. Воно должно остатися в Україні. Тим більше зараз в Україні, ну, от сила треба як ніколи, тому що війна, тому що рыцарь мечей ось, війна. І цю силу треба удержати. Шукають, шукають. Я тому, що я б сказала по карті, шукають і ті, шукають і ці. Шукають і їхні, шукають і наші. Опять мудра дама. Опять королева мечей, да. Ну і що для України? Башня. Стремительно. Нельзя, нельзя, нельзя ні в якому разі, щоб те, що вони шукають, вони знайшли і забрали. А що вони шукають? Ну, тут карта денег, тут карта ценності. І опять пентакль. Карта папа. І карта нуля.
Бачиш, як от карта Єрофанта йде. Дело в тому, що цікають, чи шукають те, що для них ценне, те, що дійсно для них ценне. І по деньгам ценне, і матеріально, тому що Єрофант тут, і духовно ценне воно. Понимаєш? Ну, Україні, а Україна, якщо от воно уходить від нас, то считай дуже далекими до победы, от до шестерки жезлів. Якщо воно уходить з української землі, оце те, що по Єрофанту йде, ну, Україна дуже далеко, дуже откатується в перемозі, в побіді нашій, от карта п'ятерка пентаклів, тобто як обніщання йде. І тут же ж по п'ятерки і духовне, і душевне, і матеріальне, тобто йде як обніщання. Даже цей мужик, ну от хай там того, що судять зараз, Паша, чи Мерседес, чи як там на нього кажуть, я не знаю, Павел же ж, да, примерно він держав це все в руках. Тобто він цей пентакль держав в руках, цю ценність він держав у себе, він сидів на троні, він сидів на троні через те, через оце, ну, через те, що вони зараз шукають. Він на троні довге время сидів, понімаєш, сама людина, от, як сказати, ну, вона йде біля карти дурака. Тобто не самий умний, не самий розумний, не самий могущий, ну він сидів через те, що вони шукають, він сидів довге время на троні. Дело в тому, що оце все впирається чогось карта перемоги нашої. Ну, чого тут перемога? В чому тут? Ну, чого ми впираємося в те, що внутрішня боротьба, колесниця, і король кубків. Не гра. Це таки гра за власть іде. То есть. Що це може бути? Ну, що це може бути? От, да, ценне, да, нужне воно. Ну, воно нужне їм, воно нужне ще більше нам, тому що війна у нас йде. Воно нам карта показує нужно. Колись його потеряли. Ну, на замку. Воно на замку десь дуже далеко і карта ключ в когось. Нужне нам.
І вони йдуть як незвані гості. Тобто їх ніхто не приглашав. Тут старі люди. Тут или мощі які-то, які не мають цінності. Ну, тобто, ну, безценні. Безценні. Или вещь якась, в якій мільйон год, яка теж безценна йде. І розумієш, яка на війну от вона отражається. Тобто, или якогось воїна, или якогось, не знаю, бачиш, це треба історію, може, знати. Я дуже далека від історії. Знаєш, от ця вещь, вона так як приносить щастя, так приносить і нещастя. Тобто для одних вона щастям падає, ну тобто радость велика, а для других вона як бумеранг. Оце те, що вони шукають. Ти знаєш, забрати в Україну це от вроде примерно, знаєш, як з українця землю з-під ніг вибити. Найдуть вони чи не найдуть, якою картою тут уже взяти. Найдуть вони чи не найдуть, чи тут найдуть, чи не найдуть, заберуть вони чи не заберуть. Ватикан. Ватикан. Найдуть вони чи не найдуть, заберуть чи не заберуть. Нерозумно забиратися з України. От карта показує нерозумно. Це брати з України кудись, тому що воно не дасть тим, хто забере, воно не дасть те, що дає воно українській землі. От воно предназначено для України, для української землі, для українських людей. Тобто, якщо його передвигати, ну тут я б сказала, понімаєш, що дивися, карта йде. Карта, чоловік і голову держить. Тобто, якісь, може, святі, якісь мощі, десь когось казнили, може. Ну, воно силу має. Тобто людину як розіп'яли. Десь щось, може, якийсь меч. На цьому он лежить меч, отут внизу лежить меч. Ну, вони про це дуже довго думали. Понимаєш, вони про це дуже довго думали. Тобто це не год, не два. Тобто люди про це думали дуже-дуже довго. Ну, вони заберуть його чи не заберуть?
І кожен, бачиш, що та карта показує, і кожен в цьому бореться за власть. Тобто для України воно українське, воно силу має тільки на українській землі, от в Лаврі, от воно має тут силу. Понимаєш? А люди борються за це все, і це ось карта, три карти, знаєш, це те саме, що боротися за власть. Це те саме, що мавзолеї отам воно в Москві стоїть. Що, понімаєш, все одно люди вірять, не вірять, може хтось не вірить, це таке, хтось вірить в це все. Там ритуали, там обряди, там оце все проїсходить, оце все, все, все в центрі, в самому серці. Ну так само Київ, це примерно Київ, Лавра, це той самий центр. Нема там мавзолея, нема там нічого. Ну, діло в тім, що хто зна, що робили ці монахи Московського патріархата там. Що там лежить, що там може лежати і що там з ним робилося. Це то сама, ну, та лавра, це той самий, ну, серце, так як у Москві Красна площадь, в Києві це та сама лавра. Це серце Києва, серце України, можна сказати так. І ніхто не знає, ніхто не знає, там може хтось і знає, ну я не знаю, що там в лаврі могли робити оці паші всякі різні Московського патріархата. Що там за зав'язка і що там люди так хочуть знайти. Що блудство там було в лаврі. Ну, блудили, як хотіли. Ну, тобто карта блуду був блуд страшний. Страшний. Що оружие там було, не знаю, чи було, чи не було, ну карта показує, оружие там було. Дуже багато було. Що були чорнокнижники, ну, тобто це люди не біла магія, теж воно було. Неупокоєний хтось. Будуть шукати, чи шукали, чи шукати будуть, чи це, чи не нужне воно. Воно діло в тому, що тут карта показує, воно силу має те, що люди хочуть достати, воно силу має в Україні. Для українця, для української землі, опять я це казала. Тобто не треба туди нікуди лізти і, понимаєш, воно для них, от якщо Ватикан щось там дійсно шукає, воно йде як підклад і нехороший підклад. Тобто те, що ви візьмете і повезете до себе, ну, ви самі собі робите підклад нехороший. Тобто ви привозите те, чого у вас не должно бути. А так через це більша власть у них. Хто у Ватикана, хто там є у них, немає, через оце більша власть. То через це люди стараються власть взяти більшу якусь. От для них. Для нас це, ну для нас це. Для нас це тайна.
Для нас це, понімаєш, для нас це, знаєш, як чистка України. Тобто почистити ми можемо Україну, для нас це. Тобто ці сили, які там, вони поможуть людям, простим українцям, почистити Україну, тобто почистити українську землю. Це те саме від тих спортсменів, це те саме, щоб тут якийсь порядок був, як то люди по совісті. Ну, тобто обманщиків, от карта обманщика, сатану, обманщика вигнати з української землі. Це не одну людину, це в общем карта показує. От знаєш, як отой круг оцей, закрити оцей круг, понімаєш, люди йдуть от навіть у власть, йдуть вони одні, туди переступили, туди тільки бумажку дали, що вони хтось, вони робляться другі. Це як містика якась. Тобто воно треба, і бачиш, опять же ж карта, от опять не пишіть там тільки, хто це, що це, не знаю яка. От, знаєш, як тут приведе, от царицю посаде, це не в прямому смислі цариця, це жінка якась. Понімаєш, горда, горда і незалежна. Жінка, яка може прийти, понімаєш, і закриється оцей круг. Що як, одні лучші других. Одні були, поміняли, другі ті самі, треті прийшли ще лучші, чим ті, що були. І оце Україна в цьому всьому, понімаєш, і наконець-то через оце закриється круг. І прийде цариця оця, сяде в трон свій. Це не обов'язково президент. Це може бути якась людина, яка дійсно зіграє роль дуже велику, дуже хорошу в Україні і для українців. Понімаєш? І от дивися, і тут карта показує, що і наконець-то українці стануть гордими і незалежними людьми в світі. То світ їх прийме. Тобто те, що там, те треба Україні. Воно більш треба Україні, що воно дасть силу почистити Україну. Оцю нечисть вигнати з України, спортсменів, то есть. Те, що в самій Україні маски зняти з дуже багатьох. Ну, то знаєш, як оця карта показує, собиття тільки набирають обороти. Тільки для України воно тільки починається це все тільки в самому началі. Тобто те, що там, от на лінії огня, так сказати, це тільки начало. Все остальне, воно тут буде. От карта, це карта. Що сьогодні я кажу чисто карту. Ніколи я про це не думала, ніколи. Ви пишете там Ватикан, Лавра, Ватикан, Лавра. Ну, почитала я, хорошо, попробую, думаю, попробую я зняти. Ніколи я про це не думала, не абсолютно далека я від цього всього. Ну, от карта так показує. Понімаєш, це те, що там є, воно, знаєш, як оту Україну доведе до логічної точки. Не так, що цей хаос. О, хаос, постійно якийсь хаос, то тут майдани, то там прийшли спортсмени, то опять тут непонятно що. А от якусь точку логічну таку, що от дійсно ради чого, ради кого, що це було, ну, тобто осознання прийде до людей.
Ну, для України воно треба. А те, що вони хочуть, вони хочуть для більшої власті своєї. Ну, примерно карта так показує. Для більшої власті, для більших гріхів у власті. Ну, то есть, ось, дивлюсь на карту, ось і карта, і читаю карту. І для більших гріхів, ну, то есть, щоб більш було дозволено їм в цій власті. Їм воно нічого. Вони, знаєш, якщо візьмуть і повезуть, це подклад для себе. Тобто те, що сусід сусіду робить підклади, чи там десь якісь шукаємо підклади, хто що підложив одному. Це самі вони привезуть собі цей підклад. Не нужне воно їм, не нужне. А Україні нужне воно для того, щоб закрити оцей, наконець-то, понімаєш, оце непоняття в Україні. Одні приходять, других міняють, і вони ще хуже, ніж ті, а ті ще хуже, ніж. Понімаєш, отаке, отаке. Непонятно, коли це, ну, начало є, кінця непонятно, коли цей кінець буде. Це нужно для України. І дійсно, опять же ж падає, ось же ж, опять же ж падає не цар, а падає цариця. Жінка, яка дійсно от закриє оцей круг, оце отуди все, вся нечить, спортсмени і всі затягне, і все, і поставить. І тоді карта тільки, от карта йде. Україна независима і горда. І люди независимі і горді. Ну, так. Примерно в мене так показує. Хто там що може знімав, може по-другому. Ну. Але я вам скажу, карта, бачиш, як іде карта. Те, що я ж кажу, що виходить в кожній країні, є якісь десь точки, такі от наподобі Красної площаді Мавзолея. Тут та сама, от якщо дивишся Лавра, хто знає, що там було? Хто знає, що там московський патріархат робив в цій лаврі, які там могли ритуали, яке там могло що бути, що происходити, і що там могло робитися. Чогось так же ж цепляються за це все. Понимаєш? Ніхто цього не знає. І може ніхто цього не знає. Ну, карта показує, щось таке саме происходило. Понимаєш? Через що, може, ми там і считали їх, типа, браттями, акробатами. Понимаєш? Може, отак українці вони сиділи через оці всі діла, от в цьому всьому, вроді понімаєш, а з другої сторони, та може, ж. Може, ми щось недопонімаємо. Ну, тепер поняли все, що треба, що й не треба, поняли. Все, в общем, люблю вас дуже, обнімаю, цілую, здоров'я, здоров'я, миру, всім всього самого доброго, хорошого. Ну і все, переможемо, переможемо.